Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 27 травня 2025 року. Маємо сьогодні молодика, який вже відбувся 5:02. Ну, що таке молодик? Це чистий аркуш. Ми сьогодні маємо говорити, планувати, мріяти, запускати нові наміри, новий цикл. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Дев'ятка посохів. Так, на дні колоди король кубків. Вчора був король кубків на дні колоди. Ох, той король кубків такий ходить за нами. Дев'ятка посохів. Це втома. Дивіться, тут такий вовчик прострілений вже стрілами і ззаду, і спереду, тобто вже все, він вже не має сили далі рухатися. Ну, молодик дасть сили. От, можливо, час зупинитись і проаналізувати, подумати, що мені заважало, хто мені стріляв в спину, чому так було важко, можливо, це не для мене, можливо, я йшов чи йшла невірним шляхом. Тобто, от всю цю важкість, так, бо 9 – це важко, це 90% вже і пройденого шляху, і втоми. І посохи – це вогонь. Це той вогонь, що нас втомив, той вогонь, що нас випалює, дратує. І також той вогонь – це те, що ми проробили, прокуркували, втілили, пройшли оцей шлях вже. Як би не було важко, але ми його здолали. Головне зробити правильні висновки, зрозуміти, чому втомилися, що і що було перешкодою, що вдавалося, проаналізувати, які помилки були зроблені, навпаки, що досягли, що було легко, що було важко. Ну і, звісно, що король кубків. Тут він такий дивний, такий, тут ж кожна карта – це історія одного якогось українського міфу. Якась міфічна істота. Ну, вовчик – це зрозуміло, а це, напевно, король морів. <laughs> Так зображений. Посейдон. Ну, не знаю, я так думаю. Ну, король кубків. Можливо, це людина, от причетна до вашого стану, тому що він, дивіться, який він тут серйозний. Він вимагав, він от емоційно постійно на вас впливав цими істериками, тому що, ну, так як ви втомилися, не похоже, що він вас навпаки підштовхував і налаштовував. Швидше за все, він вимагав результату. Або якщо це не дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, то це емоції, ну, швидше за все, емоції, пов'язані ось з таким станом, що також це таке от вже і виснаження, і претензії, і істерики, і також мені не здається, що це радість і задоволення. Не похоже, що вовчик радіє. А можливо, радіє, що кінець вже, що я вже дійшов. Ну, тобто такий емоційний стан. Хух, вже кінець. Ну що ж, давайте подивимося, що вже, знаєте, коли видно фініш, видно вже цей шламбаум, фінішну полосу, яку вже ми дійшли до неї, долізли, допленталися, і вже ми її пересікаємо, і все. І нас там чекає молодик з новими намірами, з новими планами. Але завдяки цьому шляху ми будемо розуміти, що для мене краще, що як мені легше, і яким шляхом іти. Ну, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні, що нам буде допомагати. Трійка посохів, знову ж таки вогонь. Ну і тут у нас такий великий, досить велика карта вогню, 9, це для нас може небезпекою програтися. Кожен раз не хочеться говорити тих слів, але коли така велика карта, велика загроза, великі ризики, краще це проговорити. Ну, допоможуть нам наші наміри, які в нас вже формуються в голові. Тобто цю дорогу ми вже, справу, дорогу, шлях цей вже доводимо до кінця, доходимо до фінішу, тому що нас веде якраз це розуміння, що я хочу, намір, який вже є в голові в нас. Дивіться, вже дивимося в ту сторону, де встає сонечко, куди мені рухатись далі. І тільки це штовхає нас довести, донести, дойти, для того, щоб розпочати щось вже нове, те, що ви собі задумали. Що буде заважати?
Що буде заважати? Туз кубків, ну знову кубки. Вже в нас король кубків плентається під ногами. І заважати будуть емоції. Емоції через край. Ну, емоції через край – це і сльози, і істерика, і такий стан, і незадоволення, і чому так важко, а чого, ну чому, от чому, багато буде запитань, чому, чому, чому. Не хочу йти, не хочу вже доробляти, не хочу нести ту ношу, але мушу. Через біль, через сльози мушу. Емоції будуть заважати. Чому я, а чому мені так важко, а за що мені це все? Ви краще, знаєте, так як молодик – це є наші наміри, ви краще акцентуйтесь на намірах, на дорозі, яка вас чекає, на результаті, який ви отримаєте, ніж на емоціях, які заважають вам йти. Все, нема. Емоції мають бути тільки чудові. Ви маєте вже собі візуалізувати, що ви там отримаєте, щоб Всесвіт розумів, куди ви йдете, до чого ви йдете, що ви хочете, що вас має чекати, зустрічати вже на фініші. А навпаки, знаєте, коли ми от думаємо про погане, не обов'язково про погане, а от коли в нас вирує злість, претензії, ми собі щось уявляємо, ми прокручуємо, думаємо. От ми таким чином створюємо свій намір, тому що наші думки, вони мають властивість матеріалізуватися. І от Всесвіт думає, що це наше бажання. Наші ангели думають, що це наше бажання. І вони нам його дають. І потім ми говоримо, о, ну я ж казала, я ж думала, а ми собі самі притягнули ту ситуацію. Тому думайте, створюйте позитивні наміри, створюйте те, що ви хочете отримати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб дев'ятка посохів програлася тільки розумінням, який шлях ми пройшли, і висновками з цього шляху. Друзі, люблю вас, обіймаю, міцно, міцно обіймаю. Я бажаю нам сьогодні ясності, впевненості, розуміння, планування, такого натхнення, радості, легкості. Все владнається, все буде добре. Ну, по-іншому просто ніяк. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково пишіть, дякую вам за це, ставте вподобайки. І хто не з нами, запрошую, приєднуйтесь, мої дорогенькі, до магічного чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!